Друзі, вітаю! Попав мені ще один такий в хлам убитий ноут DELL. Доволі ноутбук цікавий. Трошки новіша модель, як в попередніх відео, і по золоту тут трохи більше, і по драгметалах, як в попередніх ноутбуках, також марки DELL. Бачимо явні контакти всі, роз'єми. Іменно в цій моделі всі йдуть повністю позолочені. Багато деталей тут, звичайно, немає. Витягнув я тільки звідси DVD і дві тут були плати, пам'ять, здається. І всередині тут бачимо, він також розхламлений, но ціла ще клавіатура і дуже велика кількість позолоти та мікросхем. Кому, друзі, попали такі моделі і ви їх рішили викинути, краще їх розберіть, того що по золоту тут доволі багато деталей. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та похвалитися своїми знахідками, розборками. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.